Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І не можу не поділитися з вами емоціями, які мене просто розривають, бо я на морі. Це Хорватія, містечко Подгора. Це я перший раз вийшла на море, а це мій готель. Я прокинулась, і я вже на морі. Дуже довго їхали. Замість сорока однієї години їхали на п'ять годин довше. Простояли на митниці, на кордоні. І все, більш за все, мене злить те, що це все через деяких пані, яким то треба то покурити, то каву попити, а весь автобус їх чекає. От рідко, але трапляються такі групи, з якими не можна приїхати вчасно. Тому планувалося, що я ще вчора повинна була бути на морі. Але ми приїхали в десять годин вечора в Макарську замість п'ятої години. А тоді ще треба було від Макарської добратись сюди, то я приїхала вже мертва вночі. І от зараз вийшла нарешті на це море. І тепер уже забуваю весь негатив і насолоджуюсь ці декілька днів, які мені випали. Ну і буду вам показувати. Ось дивіться на ці камінчики. Камінчик-диванчик. Ну, буду вам показувати те, що мене вразить і сподобається, як я буду відпочивати. Мімози, які гарні, вже відцвітають, але все одно які красиві.
Не можу, нема слів передати оце, оцю красу. Перший сніданок. Прийшла снідать, і тут уже в мене є компанія. Треба йти по добавку, да, кицюня? Треба йти по добавку? Ай, ти красуня. Ну, зараз піду ще візьму. Ще давать? Не луснеш, ні? І м'ясо їси, і сир їси. Не, кошенята, да? Треба дітей годувати, тому ти така голодна. Да? Ну що, наїлась? Ви чуєте цей стрекіт? Це йду трошечки подалі від готелю на пляж. Під оці величезні сосни. Буде багато тіні і ще повітря аж солодке від тих сосен, від моря. Зараз піду купатися. Як дитина, сама з себе сміюсь, бавлюсь <laughs> всім, чим можу. Дивіться, яке диво я знайшла. Це перший раз, коли така красуня мені трапилась. Велика така. Ніколи я таких не бачила. В перший же день. Дуже гарно. А це я прийшла на дикий пляж. Людей нема. Майже. Отам отак пробралась тими хащами нетрями.
І от тут на камінцях буду відпочивати. Бачите, яка краса. А я на морі. Релакс повний. Гуляю ввечері. Це така маріна в Подгорі. Футбол дивляться всі в кожному ресторанчику. Чемпіонат. Ніколи не бачила такий натюрморт. Мальва і пальма. <laughs> Дивіться, як гарно. Треба ж якісь подаруночки привезти. Лаванда.
Водички налиті, можна привезти моря.
Máte poslední tři kusy?
Чуєте, як виграють мушлі? Тут всюди оці сукуленти насаджені. Оце я таке вкраду собі і буду вирощувати. Ця атмосфера курортного міста – це щось невимовне.
A mi moramo otići jednu znate, sad ovaj, treba ovo, treba ono, što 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 nego šta zašto neko doma Lidiju,
Місто і море поруч. Ну, як тут пройти мимо? Звичайно, не втримаюсь, хоч і повечеряла, але ж куплю. Не втрималась. Купила. Ну, яка краса. Це там сходинки.
Базарчик з сувенірами. Лавандою пахтить. Ви подивіться на це кактусове дерево. Воно що й цвіло. Ну, дерево. Не можу пройти мимо. Ці сукуленти мене просто заворожують. Подивіться, яка краса. Оце таке я вже зламала. Буду вести додому і вирощувати. Вони тут всюди. Це я по чужих подвір'ях оце ходжу і заглядаю. Треба тікати, поки мене не нагнали тут. Але ж ну як гарно.
Baš tako.
В церкві дзвониться.
Ma, ma neću, to tata iđe, ja sam noćan čovjek. Nikad prije dvanaest. E, tamo ima još bijeli.
Дякую. Господиня побачила, що я фоткаю. І каже мені, що вона має і білі. І бачите, Сказала мені завернути сюди. О, оце і завбільшки з голову просто. Дивіться, дивіться на цей розмір. Вже сутеніє, вже погано знімати, але не можу відірватися. Боже, ну яка ж краса. Бугенвілеї величезні, як дерева. Любі мої глядачі, це тільки сьогодні один день я відпочиваю в Подгорі. Але гадаю, що на сьогодні вже достатньо всього. Назнімала, показала вам, далі буде. Це вже йду в номер. Тихої ночі вам, мої любі.